Зареєструвалося 227 народних депутатів України. Добрий день, шановні депутати. Я хочу подякувати тим, хто зараз піднався. Ми знаємо, що з багато депутатів вийшли з партії регіонів. Ми знаємо, що зараз багато депутатів прийшли до парламенту для одного дуже важливого рішення. Найважливіше, що зараз стоїть завдання перед всіми нами припинити кроприліття. Це найважливіше завдання, яке сьогоднішній день стоїть перед кожним, хто має вплив, перед кожним політиком, який має відповідальність перед своєю країною. І це найголовніше, що у нас є. Ми повинні поставити на сьогоднішній день питання відведення військ. Ми повинні сьогодні припинити, щоб Українець шов на українця, брат шов на брата. І це результат тої роботи, яка зробила сьогоднішня влада, яка сконцентрувала всю владу в своїх руках на сьогоднішній день і несе повну відповідальність за ці дії. Люди вийшли тому, що вони хочуть реформ, тому що вони хочуть, щоб у них були перспективи два місяці тому проти корупції, проти свавілля, проти того, що законів немає, щоб закони були в країні. Влада їх не чує, хоч обіцяла почути кожного. І хочу сказати, звернути увагу, можна було вирішити цей конфлікт дуже швидко підписавши угоду. Потім бросила влада Беркут, спецпідрозділ, які тренувалися проти терористів, бросила на дітей, на хлопчиків, дівчат, яким 17, 18, 19 років. І туди ніхто не взяв на себе відповідальність. А повинен був міністр внутрішніх справ вийти і чітко заявити, після таких дій, які відбуваються в країні, я піду в відставку. Влада зробила вигляд, що нічого не відбувається. Далі зачищення Майдану, далі протистояння. Президент обіцяв у 2010 році, коли балотувався на свою посаду, почути кожного. На жаль, до сьогоднішнього дня. Влада не чує людей. Ночує мільйонів українців, які не мають перспектив. Сім мільйонів українців працюють за кордоном, тому що не мають роботи. Тому що не можуть прокормити свої сім'ї. Це противостояння, яке почалось на сьогоднішній день. Ми повинні вирішити мирним шляхом. Зараз, спілкуючись з людьми, не потрібно виясняти. Багато провокаторів, багато тих подій, які зараз відбуваються, коли так звані тітушки працюють разом з міліцією. Дуже небезпечна мікс. Дуже небезпечний мікс, який може зараз розколоти країну. І я хочу звернути також увагу керівництва держави, яке повинно було відреагувати терміново. На закликання про федералізацію, сепаратистські заклики, але на жаль, на сьогоднішній день СБУ, прокуратура, міліція займається зовсім іншим. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день ключове завдання. Ми будемо потім аналізувати і робити висновки. Але на сьогоднішній день ключове завдання для кожного українця зробити все для того, щоб припинити крополіття це перше. По-друге, не робити взагалі не в якому разі, не підігрувати тим людям, які хочуть зараз розколоти країну, піднімаючи зовсім питання, які не цікавлять суспільство. Ключове завдання. І я впевнений, що ми разом повинні одночасно, одностайно, підтримати тих, ті ті питання, які стоять дуже важливо на, на пов'язки дня. Це перше. По друге, я хочу подякувати медикам. Я хочу подякувати всім тим. Хто, хто рятує життя людей? Я розумію, багато загиблих з одної та іншої сторони. Ключове питання. Припинити це, але потім ми можемо вирішувати все інше і аналізувати ситуацію. Дякую за увагу.